Давайте змоделюємо ситуацію. На подвір'я зайшли представники сільради. Тепер щодо питання, куди саме може дійти представник сільради у випадку подвірного обходу. В хату? Без запрошення? Ні, бо буде порушено право недоторканості житла. Доброго часу доби, шановні слухачі! Дякую силам захисту України за відчайдушну боротьбу, за кожен клаптик нашої країни. Слава нашому народу за мужність і витримку. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Як завжди закликаю, підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе перемагати. Сьогодні рубрика «Новини законодавчого простору країни» і обговоримо тему порядку проведення військового обліку по-новому. Відверто кажучи, ця тема має багато нюансів, про які ми поговоримо і сьогодні, і в майбутніх відео. Що ж ми розглянемо з вами сьогодні? Ну, по-перше, які саме тепер існують військові обліки? На скількох військових обліках одночасно будуть перебувати наші чоловіки? А також поговоримо про військовий облік, що мають здійснювати виконавчі органи сільських, селищних, міськрад, а також про їх повноваження щодо вручення повісток чоловікам. Що ж, розпочнемо. тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Кабінетом міністрів України було ухвалено постанову номер чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та проведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Саме цим порядком визначено, що військовий облік буде поділятися на персонально якісний, персонально первинний та персональний. При цьому персонально якісний військовий облік будуть здійснювати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Військкомати, я так надалі буду говорити. До речі, саме дані цього обліку будуть вноситися до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Персонально первинний військовий облік буде покладатися на виконавчі органи сільських, селищних міськрад, а персональний військовий облік введеться за місцем роботи, служби або навчання.
Отже, фактично чоловіки будуть обліковуватися тричі і в військкоматах, і органами, виконавчими органами сільських селищних міськрад, а також за місцем роботи служби навчання. Тепер поговоримо про облік, який мають здійснювати виконавчі органи сільських селищних міськрад. Пам'ятаємо, це персонально первинний військовий облік. Які ж обов'язки покладаються на виконавчі органи сільських селищних міськрад? Крім взяття на персонально первинний військовий облік громадян, тобто чоловіків, чи виключення чоловіків з даного обліку, сільради зобов'язані тепер здійснювати виявлення чоловіків, а це призовники, військовозобов'язані, резервісти, які проживають на їх території та не перебувають на обліку, направляти таких чоловіків до військкоматів для постановки на облік, інформувати військкомати про чоловіків, які прибули для проживання на території, що обслуговується сільрадою, чи вибули з даної території, оповіщувати чоловіків про їх виклики до військкоматів, а також звітувати до військкоматів, здійснювати звіряння облікових даних чоловіків, приймати від чоловіків під розписку їх військово-облікові документи для звіряння з картками первинного обліку, інформувати про державну реєстрацію, утворення чи припинення підприємств, установ, організацій, які розташовані на території адміністративно-територіальної одиниці сільради, а також контролювати виконання цими підприємствами, установами, організаціями вимог порядку здійснення військового обліку та інформувати військкомати про порушення посадовими особами цих підприємств, установ, організацій порядку ведення військового обліку. Відчуваєте масштаб прав і обов'язків, які тепер матиме сільрада або міськрада, а також рівень мороки, яку вона здобула. І фіксування новоприбувших чоловіків, і оповіщення чоловіків про їх виклик до військкомату, і вилучення військово-облікових документів чоловіків, і навіть перевірки ведення військового обліку на підприємствах, установах, організаціях. До речі, тепер чоловіки мають пам'ятати, що їх можуть викликати до міськсільради для перевірки дійсності військово-облікових документів. При цьому чоловікам будуть доводити під особистий підпис правила військового обліку та інформацію про відповідальність за невиконання цих правил. А крім зазначеного, можуть здійснювати вилучення мобілізаційного розпорядження разом з військово-обліковими документами чоловіка. При цьому сільський, селищний, міський голова має затверджувати графіки звіряння даних чоловіків за місцем їх реєстрації чи фактичного проживання шляхом подвірного обходу. А потім отримані при звірянні дані передавати до військкомату. Напевно, це сама цікава частина обов'язків сільських селищ, селищних міськрад. Давайте змоделюємо ситуацію. На подвір'я зайшли представники сільради. Звісно, всі в селі один одного знають, але без встановлення особи виникає питання пред'явлення чоловіку інших вимог. Вимагати від чоловіка пред'явити документи, щоб з'ясувати його особу, мають тільки органи поліції. Тобто, фактично, представникам сільради треба ходити у супроводі працівників поліції. Тепер щодо питання, куди саме може дійти представник сільради у випадку подвірного обходу. В хату? Без запрошення? Ні, бо буде порушено право недоторканості житла. Та й в подвір'я просто так зайти, в принципі, не мають права, бо це приватна власність. І навіть поліція без належного оформлення документів зайти до хати чи іншої будівлі, що вважається житлом, не має права. Далі. Щодо вилучення мобілізаційного розпорядження разом з військово-обліковими документами. Максимально, що можуть зробити представники сільради у випадку відмови чоловіка віддати військові документи, це скласти акт відмови. Але на кого? Якщо, до прикладу, поряд немає поліціянта, який офіційно встановив особу цього чоловіка, або чоловік розвернувся і, нічого не пояснюючи, пішов в хату. І він має на це право. І ось складено акт, а чоловік каже, а то взагалі не я був, я не знаю, на кого ви складали акт. Що робити в такому випадку? Знімати відео, але за парканом подвір'я і сама хата – це приватна власність. І Якщо входити, це можна розцінювати як порушення права на приватне життя. Залишається лише звірка військово-облікових документів за місцем роботи чоловіка. Отже, загалом цікаво, як будуть виконувати свої обов'язки посадові особи сільських селищних міськрад. Тепер щодо права сільських селищних міськрад проводити оповіщення чоловіків про явку до військкоматів. По-перше, розглянемо, як це повинно взагалі відбуватися відповідно до норм закону. Виконавчі органи сільських селищних міськрад здійснюють оповіщення за місцем проживання військовозобов'язаних чоловіків шляхом вручення під їх особистий підпис повісток. І потім у триденний строк мають письмово повідомляти військкомати про результати такого оповіщення. Крім того, виконавчі органи сільських селищних міськрад мають забезпечити контроль за прибуттям військовозобов'язаних до військкомату. Відверто кажучи, мене цікавить, як вони будуть здійснювати цей контроль. І загалом, тепер ловити чоловіків будуть не працівники військкоматів, а посадові особи виконавчих органів сільських селищних міських рад. Що ж ми маємо по результатам норм нової постанови про військовий облік? На мій погляд, більше питань, як це все виконати, ніж відповідей. Чоловікам же раджу пам'ятати про свої права, зокрема щодо права на недоторканність житла. Тобто валитися в хату і навіть на подвір'я просто так будь-хто не може, навіть для оповіщення по наказу військкомату. Якщо вас зустріли на вулиці селища і вручають повістку, пам'ятайте, що можете перед проставленням свого підпису вказати свої зауваження щодо порушення ваших прав при врученні повістки, до прикладу, повістку вам вручили з відкритими погрозами. Пам'ятайте також про поважні підстави нез'явлення до військкомату по повістці. Про це я розповідала раніше і посилання на відео залишу під даним відео. В наступних відео поговоримо про військовий облік чоловіків на роботі та навчанні, що покладено на суди України, та про інші питання військового обліку чоловіків, які визначені в постанові Кабінету міністрів від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тому Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, мені важливі ваші думки. Поки це все. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна, тож якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, зокрема і по темам перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!